Благодійники з Німеччини привезли чергову партію гуманітарної допомоги, а саме один позашляховик, який передадуть військовим для виконання бойових завдань, та два буси зі стоматологічним обладнанням.
І зараз, і це було важливо,
Це важливо було, є і буде, бо якщо у бійців болять зуби, то він не може воювати та захищати Україну.
потому что если у солдата болят зубы, он не может воевать, он не может защищать Украину.
Тому нам важливо, щоб наші воїни були здорові і зубний біль їх не відволікав від стратегічних завдань.
Поэтому для нас очень важно, чтобы наши солдаты были здоровые, чтобы их зубная боль не отвлекала от их стратегических заданий.
Наша організація з нашими представниками в Одесі за останні 3 роки привезли і розподілили по усій Україні більше ніж 2000 тонн гуманітарної допомоги, а також передали близько 30 автівок для різних підрозділів та на різні проекти.
А также передали уже около 30 машин на различные подразделения, под различные проекты.
Багато чого потрібно. Деякі речі ми закриваємо, деякі речі ми плануємо закривати, стараємось зібрати там кошти з німцями, нашими друзями, спілкуємось. Ну, в основному медичне приладдя, вон, бачите, дуже цінний груз буде переданий на днях. От ми повернемося в Одесу, будемо там в нашому регіоні, будемо зустрічатися з нашими захисниками, будемо передавати дуже гарні речі їм. Так, ну, по суті, те, що виходить, те і тим і допомагаємо, чим можемо.
Гуманітарний вантаж збирають завдяки підтримки небайдужих та деяких компаній, які допомагають фінансово або ж навіть автівками та обладнанням. Ці ж два буси переобладнають у мобільні стоматологічні пункти, які можуть виїжджати до пацієнта майже на передову.
Зробили ми його ще з початку повномасштабки, вже більше 2 років їздимо по фронтовим напрямкам, лікуємо як військових, так і мешканців деокупованих громад, там, прифронтових селищ. <clears throat> Маємо в команді 22 лікаря. І, на жаль, поки одна автівка, да? І завдяки допомогі HelpChain зараз маємо ще дві автівки, які спорядимо, і це дасть нам можливість набагато швидше і краще закривати запити по стомат-допомогі.
Також, якщо хтось бажає долучитися до підтримки волонтерів, то завжди є потреба у розхідних матеріалах.
Потрібно з обладнанням, з розхідниками, тому що отримувати зараз три машини. У нас вже є одна машина, а вона працює майже 2,5 року. Ми її побудували на самому початку війни, і вона дуже-дуже затребувана. І ми маємо дуже багато запросів на цю машину. І тому це дві машини нам буде трошки тяжко отримувати.
Наші ж волонтери передали німцям деякі цінні подарунки.
Це ми даємо німцям, щоб вони збирають донати. І вони просять нас, щоб ми щось давали, щоб вони там продавали, донаторам передавали. Таким чином спонукали людей донатити.
Наразі автівки вже поїхали за місцем призначення на модифікацію. Волонтери з Німеччини зазначили, що вже готують наступну партію допомоги. Давид Берішвілі, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Це з Гостомеля.
Вау.
Цим кадром на пару хвилин.
Це трофей. Да, це теж історія інтересна, цікава. Вони їхали як на парад.
Трофея.
Ми працюємо тільки з німецьким фондом, з німецьким народом. А взагалі, ну, по Україні у нас дуже така, і по Україні, і в місті Одесі дуже дружня волонтерська команда. Ми ремонтуємо автівки військових, ми бронюємо військові автівки. Ну, це такі, ну, напрямки, які ми от, ну, в принципі, можемо закрити і стараємось закривати по максимуму, як дається нам можливим сили і так далі. Так що так.
А потім придивляюся, такий
А, у тебя есть? Я еще три заказал. Где твой герой Украины?
Та в мене ж нема свого прапора.
А, давай я положу пока, да?
Можеш оце взяти.
Нет, тогда ты возьми, у меня же... Хелпчейновцы, идемте к нам. Хелпчейновцы.
Та давайте якось тут то, щоб автівки було видно вам.
Давай я уберу этот пакет. А?
Жовтяки?
Да. Так, форпост. Что, особенное приглашение нужно? Байкерский клуб.
А чому б і ні? Надо когось, щоб дублював хтось.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Слава нації, смерть ворогам!
Ну, спочатку.
Разом до перемоги!
Наприклад, да, на цей <clears throat> час, от прямо зараз, у нас 5 запитів. І вистачає лікарів, але не вистачає на чому їхати, да, не вистачає автівки. Тому ці 5 запитів це буде, ну, Мінімум 1,5 місяця. Да? Якщо буде більше автівок, розумієте, да. Дуже складна ситуація з стомат-допомогою на фронті. Щось там розбомбили, якісь лікарі виїхали. Да? Це дуже-дуже велике питання. Ми постійно в напрямках. От я зараз повернусь в Одесу і через два дні, 2 доби, да, вже будемо їхати на фронт. Виїжджаємо на позиції, да, звісно. Саме ближче до лінії фронту були 5 кілометрів. Постійно чути постріли, і постійно щось прилітає, постійно треба берегтись від дронів, ну, але так воно є на зараз, на жаль. Але все рівно люди потребують нашої допомоги. Можливо, треба дуже уважні, ну, але можливо, так. Да. Якщо є можливість, звісно, ми стараємося більш якусь відстань брати. Ну, не, наприклад, на Херсонському напрямку це практично неможливо, там дрони долітають, де б ти не стояв. Тому мери без, ну, <clears throat> як правильно, да? Безпека повинна бути, це дуже важливе питання.
Тому, якщо хтось бажає допомогти нашому фонду, ми залюбки приймемо будь-яку допомогу в від розхідників або коштів на розхідники, розхідні матеріали стоматологічні, якесь обладнання. Це буде дуже-дуже вчасно.